Пані Ганно, можете, будь ласка, розповісти, що стало поштовхом до створення робочої групи і, найголовніше, які напрацювання або ідеї будуть в ній, про які в ній будуть говорити?
Ну, взагалі, це питання неодноразово підіймали в стінах Київради. Тим не менш, нещодавно в мене була робоча зустріч з мешканцями на вулиці Йорданській. І вони теж до мене звернулися з проханням, от коли дощ, у них постійно такі, знаєте, озера, не можна пройти вздовж вулиці, розібратися з цим питанням. Коли я почала підіймати цю інформацію, то виявилося, що, в принципі, їм періодично прочищають так звані зливостоки, але це питання не вирішує. І виявилося, що, за моєю інформацією, фактично можна говорити, все водовідведення, відповідне, оці внутрішньоквартальні водостоки, вони не перебувають ні в кого на балансі. Тобто навіть якщо я депутат Київради, я хочу допомогти, скажімо так, оболонцям, але елементарно передбачити кошти на вже ремонт цих водостоків неможливо, тому що вони безбалансові. Тобто вони, ну, фактично не мають хазяїна на сьогодні.